Вправа 1622. Обчисли. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося. В першому завданні треба 6,7 помножити на 35,712, що ділиться на 4,8 плюс 3,36. В даному випадку найбільший пріоритет у нас має дії в дужках. Серед них у ділення найбільший пріоритет, тоді потім виконаємо додавання і в останню чергу множення поза дужками. Сподіваюся, що зрозуміло. Ну що ж, записуємо тоді поки що без змін, і це дорівнює тоді 6,7, що множиться. Ну а тепер як нам виконати ділення? Нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику. Від цього частка у нас не зміниться. То ми записуємо тоді в дужках буде 357,12, що ділиться. Ну а тут у нас буде тоді 48. Так. Додати 3,36. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Знов таки записуємо поки що без змін 6,7, що множиться. Відкриваємо дужки. Ну а тепер нам треба знайти частку. Будемо ділити куточком. Інших варіантів немає. Отже, записуємо 357,12, що ділиться на 48. 357 ділимо на 48, це буде у нас 7. 7 на 8 це 56, 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 4 на 7 це 28, плюс 5 це 33. Віднімаємо. Так, 7 мінус 6 це 1, 5 мінус 3 це 2, 3 мінус 3 0, попереду не пишемо. Ми вже будемо брати цифри після коми, тобто записуємо, що ціла частина частки у нас 7, зносимо одиницю. 211 ділимо на 48, це буде у нас 4. 8 на 4 це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 4 на 4 це 16, плюс 3 це 19. Віднімаємо. 1 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 2 це буде 9. 1 забрали одиницю, це 0, 0 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 9 це буде 1. 2 забрали одиницю, це 1, 1 мінус 1 0, попереду не пишемо. Ну що ж, зносимо тоді двійку. 192 ділимо на 48, це буде 192, якщо ми множимо на 4, пишемо тут 4. 8 на 4 це 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 4 на 4 – 16, плюс 3 це 19.
Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Записуємо, що частка у нас у дужках дорівнює 7,44. Так, додати 3, цілих, переписуємо 36 сотих. І це дорівнює. Ну що ж, ми змушені в першу чергу виконати дії в дужках. Додавання записуємо тоді без змін. 6,7, що множиться. Ну а тепер давайте знаходити суму. 7 плюс 3 цілих це буде 10 цілих, що множиться на 10 цілих. Ну а тепер дивимося, 44 соті і 36 сотих разом це буде 80 сотих або 8 десятих. То записуємо, що множиться на 10,8. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш, давайте будемо множити у стовпчик. Записуємо 6,7. Давайте десь тут. Що множиться на 10,8. Множимо. 7 на 8 – 56. 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 6 на 8 – 48, плюс 5 – це 53. 67 на 1 – це буде 67. Додаємо. В кінці у нас буде 6, тут буде 3. 5 плюс 7 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 плюс 1 – це 7. Раз, два знаки після коми ставимо. І записуємо, що добуток у нас тоді дорівнює 72,36. Переходимо до другого завдання. Отже, треба обчислити 2,6, що множиться на 1,34, мінус 2,269, що ділиться на 4,5. В даному випадку найбільший пріоритет у нас мають дії в дужках, а серед них у множення найбільший пріоритет, тобто в першу чергу треба виконати множення. Ну а потім уже віднімання, в останню чергу ділення. Ну, давайте будемо множити. Давайте я стовпчик перемножу, лише множники я заміню місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо тоді 1,34, що множиться на 2,6. Множимо. 6 на 4 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 6 – 18, плюс 2 – це 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 6 – це 6, плюс 2 – це 8. 2 на 4 – це 8. 2 на 3 – це 6. 1 на 2 – це 2. Додаємо.
В кінці у нас буде 4, 0 плюс 8 – це 8, 6 плюс 8 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 1 – це 3. Раз, два, три знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 3 цілих, пишемо, що це дорівнює. У дужках тоді у нас буде 3,484. Ну і переписуємо іншу дію відняти 2,269 і поділити на 4,5. І це дорівнює. Переписуємо, переносимо. Так, ну що ж, тут нічого не зробиш. Давайте тоді віднімати в стовпчик. Будемо віднімати, записуємо 3,484 відняти 2,269. Віднімаємо. 4 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 9 це буде 5. 8 забрали одиницю 7, 7 мінус 6 це 1, 4 мінус 2 це 2, 3 мінус 2 це 1. Ставимо кому. Ну і записуємо, що різниця в дужках у нас дорівнює 1,215, що ділиться на 4,5. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику. То ми записуємо, що тоді це буде 12,15, що ділиться. Ну, а тут, якщо перенесемо, буде 45. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо. Давайте десь тут. 12,15, що ділиться? Що ділиться на 45. 12 менше, ніж 45. Ціла частина частки у нас дорівнює 0. Тоді 121 ділимо на 45, це буде 2. 2 помножити на 45, це буде 90. Віднімаємо. Так, 1 мінус 0 це 1, 12 мінус 9 це 3. Так, зносимо 5. Ну що ж, 315 ділимо на 45, це буде 7.
7 на 5 – це 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 4 на 7 – це 28, плюс 3 – це 31. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Записуємо, що частка тоді у нас дорівнює 0,27. Переходимо до третього завдання. 20,8, що ділиться на 12 мінус 11,36, мінус 8, що ділиться на 12,5. Ну, в даному випадку у нас найбільший пріоритет мають дії в дужках. Це віднімання, їх треба виконати в першу чергу. Ну, давайте поки що інші запишемо дії без змін. Тобто записуємо, що це дорівнює. Отже, 20,8, що ділиться. Ну, а тепер, як нам від 12 підняти 11,36? 12 мінус 11 це буде 1 ціла, або 1 ціла це 100 сотих, а від 100 сотих, якщо ми віднімемо 36 сотих, то буде 64 сотих. То записуємо, що ділиться на 0,64. Так, відняти 8, що ділиться на 12,5. І це дорівнює. Переносимо. Ну, а тепер давайте міркувати. У нас тут є ділення і віднімання. У ділення найбільший пріоритет, але щоб його виконати, у першому виразі нам треба перенести кому праворуч на два розряди. То тоді, якщо ми перенесемо, то і чисельнику треба перенести на два розряди, тоді у нас частка не зміниться. То ми записуємо, що це дорівнює. То буде 2080, що ділиться. Тут у нас буде 64. Так, відняти. А тепер дивимося, тут треба на один розряд праворуч перенести, то тоді буде відняти 80, що ділиться на 125. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не зробиш, давайте будемо ділити куточком. Отже, записуємо 2080, що ділиться на 64. Ну, починаємо ділити. 208 ділимо на 64, це буде 3. 3 на 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 на 3 – 18, плюс 1 – це 19. Віднімаємо. 8 мінус 2 – це 6. 0 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 10, 10 мінус 9 – це 1. 2 мінус 1 – це 1, 1 мінус 1 – це 0. Так, зносимо 0. 160 ділимо на 64, це буде 2. 2 на 4 – це 8. 6 на 2 – це 12. Віднімаємо.
0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 це 2, 6 забрали одиницю 5, 5 мінус 2 це 3, 1 мінус 1 0, попереду не пишемо. Ну що ж, ділення не завершене, то ми вже будемо брати цифри після коми, то записуємо, що ціла частина частки у нас 32, дописуємо 0. 320 ділимо на 64, це буде 5. 5 на 4 це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 на 5 це 30, плюс 2 це 32. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Записуємо, що частка у нас перша дорівнює 32,5. Відняти. Ну а тепер давайте 80 ділити на 125. Записуємо 80. Що ділиться? Що ділиться на 125? Так, 8 у нас менше, 80 у нас менше, ніж 125, то ціла частина частки у нас дорівнює 0. Так, ставимо кому, дописуємо 0. 800 ділимо на 125. Це буде у нас 6 або 7. Ну, давайте візьмемо 6. 6 на 5 це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 6 це 12, плюс 3 це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 6 це 6, плюс 1 це 7. Віднімаємо. 800 мінус 750 це буде 50. Дописуємо 0. 500 ділимо на 125, це буде 4. 5 на 4 це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 2 на 4 8, плюс 2 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 4 це 4, плюс 1 це 5. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, ділення завершене, то записуємо, що треба відняти 0,64. І це дорівнює. Ну що ж, я звільнив трохи місця, давайте будемо віднімати в стовпчик. Отже, записуємо 32,5 відняти 0,64. Дописуємо 0, віднімаємо. 0 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 4 це 6. 5 забрали одиницю 4, 4 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 6 це 8. 2 забрали одиницю 1, 1 мінус 0 це 1, тут буде 3. Ставимо кому. Ну і записуємо, що різниця у нас 31,86.
Переходимо до четвертого виразу. 71,96 мінус 2,16, що множиться на 225,7, що ділиться на 7,4. Якщо ми проаналізуємо цей вираз, то найбільший пріоритет у нас має дії в дужках – це ділення. Потім треба виконати множення і лише в останню чергу віднімання. Не дивлячись на те, що перше в нас записано віднімання. Ну добре, але щоб виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч, в діленому і в дільнику. То тоді ми записуємо, що це дорівнює. Отже, переписуємо поки що без змін 71,96 відняти 2,16, що множиться. Ну, а тут, якщо ми перенесемо, у нас буде 2257, що ділиться. А тут, якщо перенесемо, буде 74. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, записуємо поки що без змін, бо треба виконати ділення, то віднімання і множення записуємо без змін. 71,96 мінус 2,16, що множиться. Ну, а тут уже будемо знаходити частку куточком. Давайте будемо знаходити. Отже, записуємо 2257, що ділиться? Що ділиться на 74. 225 ділимо на 74, це буде 3. 3 на 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 7 на 3 – 21, плюс 1 – це 22. Віднімаємо. 225 мінус 222 – це буде 3, зносимо 7. 37 менше, ніж 74, дописуємо 0. Тут нам вже прийдеться після коми брати цифри, то записуємо тоді, ставимо тут кому, що ціла частина частки у нас 30, дописуємо 0. 370 тоді ділимо на 74, це буде 5. 5 на 4 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 7 на 5 – це 35, плюс 2 – це 37. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто записуємо тоді, що час ділення у нас завершено і частка дорівнює І це дорівнює. Ну що ж, знов таки нам треба виконати множення, то віднімання записуємо поки що без змін. Записуємо 71,96 відняти. Ну а тут уже треба множити у стовпчик. Записуємо 2,16, що множиться на 30,5. Множимо. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 на 5 – це 5, плюс 3 – це 8. 2 на 5 – це 10. 3 на 6 – це 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 3 – це 3, плюс 1 – це 4. 2 на 3 – це 6. Додаємо. В кінці у нас буде 0, тут у нас буде 8, 0 плюс 8 – це 8, 1 плюс 4 – це 5, тут у нас буде 6. Раз, два, три знаки після коми ставимо, 0 у кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 65,88. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Віднімаємо стовпчик 71,96 відняти 65,88. Віднімаємо. 6 мінус 8 не віднімається, позичаємо 16 мінус 8, це буде 8. Так, 9 забрали одиницю, це 8, 8 мінус 8 це 0, 7, 1 мінус 5 не віднімається, позичаємо, 11 мінус 5 це 6, 7, забрали одиницю 6, 6 мінус 6 0, не пишемо попереду, ставимо кому, ну і записуємо, що різниця у нас 6,8. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на знаходження значення виразу з десятковими дробами. Пам'ятайте про правильний пріоритет арифметичних дій. На цьому вправу завершено.